Що, Іра, після Бориса тебе вже називають Ірина Борисівна.
<laughs> Смішно, да.
А взагалі як тебе по батькові?
Дмитрівна.
А як твого тата звали?
Все життя думала, що Андрій.
То ти Андріївна, значить?
Ні, Дмитрівна.
То поясни нормально, як це?
Ну, виходить, що тато по документах Дмитро, але все життя він всім казав, що він Андрій, і всі знали, що він Андрій. Ну, от так батьки з дитинства його називали, і він сам себе так називав. У мене навіть в першому класі так було, що класна керівничка питала, як мене по батькові, я сказала, що я не знаю. Вона питає, а як тата звати? Андрій. Ну, так і написала Андріївна. А через пару років я знала, що я Дмитрівна. <laughs>
Це ж буває так. В паспорті одне, називають по-іншому все життя.
Та? Ну, зараз це простіше називають нікнейм чи ще якось.
А, то якісь слова такі. О, котлетки.
Та, такі як в школі або навіть смачніші.